Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові осінні чи літні можуть бути в сезон кабачків, такі кабачкові налисники. Дивіться, які вони дуже гарні виглядають. Така смакота неймовірна, що одної порції навіть мало я роблю. Я роблю велику порцію, бо ми любимо такі налисники. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Спочатку робимо начинку. У пательню кусочок масла грам 20, добавляю ще чуть трошечка 2-3 ложечки олії. Добавляю сюди зубочок часнику і цибулю. Добру велику цибулю. І підсмажуємо її трошки. Коли цибулька наша підсмажилася, ми додаємо сюди фарш. У мене тут є трохи свиного фаршу, трохи я одну курячу грудку собі змолола. Всього у мене тут є 460 грам фаршу. О, я додаю і то, і то. Все додаю і його піджарюю. Ви цибульку, можеш цибульку ще і потерти. Трошки завелика. Можеш і потерти. А я люблю ліпше таку підсмажену, я за того так роблю. Смажимо, аби випарувалася оця вся рідина, аби гарно підсмажився фарш. Фарш може бути самий курячий, фарш може бути будь-який. Я беру такий, який маю. Так, тепер, коли підсмажився, аби не було ніде такого сирого, підсмажився, аби не було рідини. Добавляємо сюди отако Десь 2 ложки сметани я даю сюди і перемішую це все гарно, для в'язкості аби було. І додаю сюди так на все, так аби він був з'їзався, я додаю сюди, ну, у мене буц, а ви можете твердого сира, який гарно плавиться. Отак по всьому я даю грам 40, 50, десь тако. Отако я дам. Аби він файно начинка зробилася така гей в'язка. Аби гарно сир з'єднався з м'ясом. Дивіться, як воно вже собі сі тягне. О. І так ще все з'їжимо гарно. Отако. Бачите, яка вже гарна. Як сі топить гарно мій буц. Як буц готувати, я вам дам посилання, як готувати буц. У мене є на каналі. О, все, і начинка буде готова. Ще я добавлю сюди трошки зелені. А, ні, треба посолити. Посолити обов'язково. Солимо, так. Десь пів чайної ложки. Ну, до смаку, коротше, солимо собі. І перцю так само трошки даємо. І все розмішуємо гарно. Все, начинка буде наша готова. Видите, вона гарна така. Сир можна і більше дати сира. Може, і ще дам трошки сира. Я маю тут, я ще дам. Сир то буде добре, дуже добре буде. О, все. Най остиває. Спеції можете давати, які ви любите. Я лише даю перець і сіль, і все. Добавляю ще зелені, пучок добрий петрушки. І все. Більше я тут нічого не додаю. Петрушечку із петрушечкою гарно розмішую отако і кладу, аби це відстивало. Все. Готуємо тісто на налиснички. Тут у мене є оде такий кабачок, я його помила, молоденький такий кабачок, 850 грам такий кабачок у мене. Кабачків ще в мене тепер є на городі ще краще, як у літі було. Натираємо на таку терку від моркви, на середню терку. Натираємо кабачок. Якщо добре би був молодий кабачок, якщо не молоденький, то ми натираємо ту частину, яка без насіння.
О, натираємо. Так, ми натерли кабачок. Дивіться, тут я лишила, ось тут десь може 100 грам най буде. Тут десь є 750 грам уже готового натертого кабачка. Тепер ми цей кабачок відставляємо. Будемо робити тут. Вбиваємо 4 яйця, беремо другу миску просто. Тут вбиваємо 4 яйця. До яєць додаємо солі, більшу таку туту, чайну ложечку і додаємо 2 чайні ложечки цукру. Отаку. Все. Тепер ми це розбиваємо. То не треба, хтось знає, як збивати, просто розбити, аби отако вінчиком просто. Так, тепер сюди додаємо цей кабачок. Кабачок не відтискаємо нічого, просто дивіться, скільки багато кабачка йде у ці налиснички. Просто розмішуємо. Тепер беремо, вливаємо сюди пів літру молока. Спочатку вливаємо половину, половину залишаємо. І розмішуємо гарно. Додаємо частинами муку. Тут у мене є 300 грам муки. Так. Вінчиком трошки краще мука розбивається. Так, додаємо решту молока, пів літра усього молока. Розмішуємо гарно. Ми готуємо велику порцію, тому що ми любимо ці налиснички. І додаємо решту муки. Це все гарно вимішуємо. І до цього ми додаємо тепер 5 столових ложок олії. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ви можете робити і меншу порцію. Так само буде добре.
І тепер гарно все розмішуємо. Якщо вам всі не розмішали гарно ці комочки від того, можете залишити на 5 хвилин і розмішати. А можна готувати і зразу ці налиснички. На добре розігріту сковорідку вливаємо трішки олії, трішки. І за кожний раз розмішуючи, тут як вам щось не подобається, або що, то ви можете собі додати ще або молока, або муки. О, беремо черпачок і смажимо тоненькі налиснички. Так, коли підсмажилися з однієї сторони, ви собі берете отако, якщо вам повністю воно холітається, ви вже собі легесенько їх перевернете. О, все, вони дуже гарно перевертаються. Легесенько собі перевернете тако. Прекрасно вони собі перевертають. І підсмажуємо з цієї сторони. Я ще раз кажу, ви собі підпробуєте. Якщо вам можете додати ще одну ложку олії у кісто, можете додати ще трошки муки, ви собі сі дивите, пробуєте один, чи вам обертається, чи вам... Ви собі підправляєте, то не іменно таку пропорцію, бо може бути кабачок у вас соковитіший, або в мене може бути соковитіший. Я собі під себе підстроюю, а ви собі підстроюєте під себе. Це налисники, це така штучка, що просто як мука може бути ще інакша, яйце може бути менше, або що. Яєць можете дати і п'ятеро. О. Так, тепер беремо і гарно вони вже спіксі з цього боку. І ми, дивіться, які гарні виходять. Ось такий гарнесенький такий то налисничок. І так далі собі смажимо. Так само уливаємо, тільки вливати чуть-чуть олії треба, аби воно собі не приставало.
І так, і за кожний раз розмішуєте. Стараєтеся собі, як, аби вам були тоненькі, не треба такі грубі печі. Черпачок я собі даю на цю свою сковорідку черпачок. О, якраз гарно. Десь щось підправити, або що я собі отако. Якраз іде черпачок. Все. Най собі десь мені нема, я отако собі ще підправляю. О. Розмішую по всьому, аби було одинакове. Все, най знову й печесі. Смажиться най з цієї сторони, а цей дивіться, який гарний. О. Так ми напечемо всі. Я ще раз вам показую, аби подивитися, чи відстає, берете собі вилочку і трохи отако від цього відбираєте, дивитесь, що він вже готовий. Якщо вам він отако розхолітується, видите, він сі холітає. Все, розхолітуєтеся, берете собі лопаточку, чи чим ви, чи може навіть як колись ми робили таку і це на тарілку чи кришку і так перевертали. Все. Дивіться, він гарно, не дуже гарно перевертаються. І все. І най собі ще смажиться з цієї сторони. Можна просто і отак. Дивіться. Не нервуться, вони гарні такі. Тут дали кусочок масла. От, і будемо цією стороною прижареною будемо начиняти. Отако. Тут начиняти можете давати кільки хотіте. Я даю таку добру ложку. То-то. І скручуємо ось так. Гарнесенько і їх підсмажуємо. Просто трошечка, небагато їх підсмажити, але то в сторону не досмажено. Начинка дуже, дуже смачна. Начинка виходить, як і ці налисники можна і заморожувати можна також і не смажені їсти. О, але я їх трошечки підсмажу. Отако. Дивіться, не дуже гарні виходять. А ви скажіть, як ви, чи ви готуєте такі налиснички, чи як, який ваш рецепт? А ну діліться в коментарях, буде дуже цікаво. Цікаво буде, як ви готуєте, чи готуєте такі налиснички з кабачків. Дуже цікаво мені буде. Так, о. Трошки ми підсмажимо і все.
З цієї порції виходить багато, виходить 16-18 налисників виходить. Їх можна, ще раз кажу, і заморожувати, і можна так. От. І буде прекрасно. Так, ще два зроблю. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так. Ще один. А ці решту поставлю заморожувати. А ще до них дуже добре зараз я робити соус. На соус даємо або сметани. Я дам сметани, а можеш дати сметану і майонез, можеш дати і майонез, можеш дати і йогурт. О, що хочете. Я даю 3 ложки сметани, даю трішечки перцю, небагато, і трішечки соли. Можна дати і зелені. Я втерла тут 3 зубчики чеснику, бо це хоче чесника. Кабачок хоче чесника. І перемішуємо так гарно. Тут ще можна дати зелень. Зараз ми спробуємо, які ці налиснички гарні. Дивіться, які вони у середині. Ви можете дати більше собі начинки, ви можете зробити ще інакшу начинку до цього, але вони дуже, дуже такі виходять, делікатні такі, о, такі смачнющі. Трошки даємо соусу і смакуємо. М'ягесенькі, ніжні такі. Можеш припікати, можеш їх заморожувати. Дивіться, яка смакота. Дуже смачно. Така начинка дуже така соковита, така ніжна. Взагалі дуже-дуже-дуже смачно виходить. Так що готуйте.